Серед києво-печерських святих преподобний Іоанн Багатостраждальний відомий як переможець блудної пристрасті. Намагаючись подолати її, він з юності виснажував себе голодом, спрагою, важкими веригами, але ніщо не приносило полегшення. Тоді святий поселився у печері преподобного Антонія. Потім по груди закопав себе у землю і весь Великий піст провів у такому стані, майже нічого не ївши і щиро молячись. За непохитність у боротьбі з гріхом Господь вказав йому на мощі святого Мойсея Угрина. Припавши до них, Іоанн назавжди зцілився від своєї недуги. Нині нетлінні мощі преподобного Іоанна Багатостраждального покояться у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Понад силу не допустить Бог спокуси людині, щоб не знемогла вона і не зазнала наруги від підступного змія.
Ті, хто серйозно цікавився математикою, не могли не чути імені цього вченого. Один із творців лінійної алгебри – швейцарський математик Габріель Крамер. У 1750 році він встановив і опублікував правило вирішення систем лінійних рівнянь з буквеними коефіцієнтами. А у праці «Вступ до аналізу алгебраїчних кривих» дав істотний поштовх ідеям подальших поколінь математиків. Своїми науковими дослідженнями швейцарський вчений заклав основи і для майбутньої теорії детермінантів. Присвоєння Крамеру у 1749 році звання члена Лондонського королівського товариства стало справедливою нагородою за його численні винаходи. Як у мистецтві, так і в математиці лише гарні твори переживають століття і виховують цілі покоління.
Український режисер, народний артист СРСР Микола Смолич. Пройшовши через три війни, він не розгубив захоплення оперним мистецтвом. Навіть за часів Великої Вітчизняної намагався творити, показуючи фронтовикам нові вистави, за що отримав звання народного артиста СРСР. В різні часи Микола Васильович обіймав посади художнього керівника Ленінградського малого оперного театру, Великого театру в Москві, театру опери і балету в Києві. Серед його постановок опери «Травіата», «Севільський цирульник», «Фауст». Завдяки Миколі Смоличу вперше на радянській сцені з'явилися такі опери, як «Ніс» та «Леді Макбет Мценського повіту».
Мистецтво звернене до схованих таємниць душі людської.
Провівши археологічні дослідження і вивчивши величезну кількість джерел і літератури, він створив перший у світі системний огляд історії хозарського каганату. Михайло Іларіонович Артамонов. Коло його наукових інтересів було надзвичайно широким. Охоплювало період від ранньої бронзи до середньовіччя. Причому всі напрями освоювались ученим паралельно. Центральне місце в них належало історії хозар. Не менше сил Артамонов віддав і відродженню скіфології. Завдяки йому дана проблематика стала однією з провідних галузей радянської археології. Третьою значною сферою інтересів Артамонова стали слов'янсько-руські старожитності. 31 липня 1972 року Михайло Іларіонович спочив прямо за робочим столом, редагуючи наукову статтю. Кожний учений знаходить лише одну науку. Виявити її, аби присвятити себе їй, це і є те, що називають покликанням.
У наступному випуску сторінками історії храмів Санкт-Петербурга, собор на честь святого апостола Андрія Первозванного. Вибравшись із убогості і кріпацтва, вона не забувала про бідних, графиня Парасковія Іванівна Шереметєва. Його героїв не завжди можна було назвати позитивними, але внутрішня краса актора привертала до них увагу моментально. Юрій Білов. Головні його книги виросли з особистого досвіду роботи льотчиком, французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері.